Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі російські терористи знову атакували Україну ірано-російськими дронами. Під ударами опинилася Харківська область та обласний центр. Росіяни пошкодили декілька будинків і автівки. Масштабна повітряна атака також була здійснена російськими загарбниками проти Одеси. Там були влучання у житлові будинки, є поранені і, на жаль, один загиблий. Здобули російські загарбники також іще одну надзвичайно велику побєду. Їм вдалося знищити виробництво футболок. Вони атакували цивільний об'єкт і самі цим похвалилися.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
У вас, напевно, є питання, чи зможуть росіяни далі здійснювати масовані дронові атаки проти України, оскільки Іран перебуває під ударами Ізраїля, і Ірану зараз, м'яко кажучи, не до поставок безпілотників так званій Росії. На жаль, росіяни й далі будуть нас атакувати ірано-російськими дронами, оскільки вони значною мірою локалізували виробництво на так званій Росії. Утім, у Ірана зараз є дуже серйозні проблеми, і нас із вами це авжеж не може не тішити. Армія оборони Ізраїля повідомила про ураження дуже рідкісної цілі – оперативно-тактичного ракетного комплексу. Зараз у Ізраїля є декілька викликів, із якими вони поки що не можуть впоратися. Для того, щоб демілітаризувати Іран і покінчити із його ядерною програмою, потрібне і втручання Сполучених Штатів Америки, і дуже бажана наземна операція, але із цим багато проблем. Поговоримо детальніше сьогодні на цю тему, але спершу я нагадую про найважливіше – про ваш донат на поточний русоріз.
Висловлюю слова вдячності усім добродіям, які кожен день донатять по 2 гривні спільноті Стерненка.
Так що не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Ми наразі маємо дуже багато нових запитів від різних підрозділів Сил безпеки та оборони. Ми не можемо їх підвести. Воїни дуже розраховують на нашу допомогу, тому закидуйте на русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і щоби не пропустити нові випуски, підписуйтеся обов'язково на мій канал. Як я вже сказав, Ізраїлю для того, щоби перемогти Іран, необхідне втручання Сполучених Штатів Америки. Якщо дуже стисло, Ізраїлю треба, щоби Сполучені Штати били протибункерними спеціальними глибинними бомбами по ядерній програмі Ірана. За останні тижні Ізраїль намагався різними способами залучити Трампа до війни проти Ірана. І Трамп навіть учора, пам'ятаєте, говорив просто як яструб.
Ми не шукаємо припинення вогню. Ми шукаємо тотальну, повну перемогу. Знову ж таки, ти знаєш, що таке перемога?
Немає ядерної зброї.
Та, здається, Трампу захотілося дати задню. Принаймні це так зараз виглядає, тому що його прес-секретарка вчора повідомила, що поки що він відкладає усі рішення щодо можливого втручання у військовий конфлікт і дає 2 тижні Ірану.
У мене є повідомлення безпосередньо від президента, і я цитую.
З огляду на той факт, що існує значна ймовірність переговорів, які можуть відбутися або не відбутися з Іраном у найближчому майбутньому, я прийму своє рішення протягом наступних 2 тижнів. Це пряма цитата від президента для всіх вас сьогодні.
Ми із вами подібне вже чули неодноразово. Трампа давно покусав Арестович, і він кілька разів давав Владіміру Путіну 2 тижні.
2 тижні, 2 тижні або менше.
Та ви не подумайте, що Трамп не дотримується свого слова. Дотримується, звісно, просто оце це зовсім не те, це дещо інше.
Як ми можемо бути впевнені, що він дотримається цього терміну в прийнятті рішення щодо Ірану?
Отже, у цих термінах, як ви бачили, щодо Росії і України, додам, що це два дуже різних складних глобальних конфлікти, як ви знаєте.
Американський президент розраховує, що за ці 2 тижні або не за 2 тижні Іран повернеться до переговорів щодо ядерної угоди, але це, напевно, не дуже ймовірно. За повідомленнями західних медіа, спеціальний посланник Трампа Стів Віткоф уже декілька разів намагався спілкуватися із Іраном, і той наче як і готовий повернутися до переговорів, але тільки якщо Ізраїль припинить свої атаки, а він навряд чи припинить. Я маю припущення, що Трамп оголосив про ці 2 тижні не для того, щоб дати Ірану шанс, а для того, щоб потягнути час, тому що він, напевно, сам не знає, що робити. У Сполучених Штатах Америки не дуже висока підтримка ідеї атакувати Іран. Та і зрештою у Трампа зараз є справи набагато важливіші і серйозніші для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Він інспектує встановлення флагштоків.
І я завжди казав, чому у нього немає флагштока на траві. Вони поставили флагшток на траві. Вони мають маленький зверху, дуже маленький.
Але не можна повністю виключати, що Сполучені Штати Америки долучаться до атак на Іран. Зараз американці перекидають масово свою авіацію на Близький Схід і здійснюють евакуацію свого персоналу із посольства у Іраку. Хоча і з іншого боку, це може бути лише блефом, тому що он вже Fox News розповідають, що Сполучені Штати Америки не виключають навіть ядерного удару по Ірану.
В американських військових немає жодних сумнівів щодо ефективності бункерних бомб для знищення об'єкта у Фордо, а також заперечує, що будь-які варіанти, включаючи тактичну ядерну зброю, були повністю зняті з розгляду.
Побачимо, або за 2 тижні, або не за 2 тижні, але вже зараз видно, що Іран лишився практично без союзників, і про це говорять навіть самі росіяни.
А вот Ирану некому помочь. И даже те, кто назывались союзниками и друзьями Ирана, в общем, сегодня ну просто или молчат, или делают какие-то Беззубые заявления.
Цікаво, про кого ж він може говорити, адже союзником Ірана серед іншого є і так звана Російська Федерація. Або ні, немає у Ірана ніяких союзників тепер.
У Ирана нет союзников. Иран насоздавал прокси-сил, но эти прокси-силы сейчас тоже обезглавят.
Ну, не поспішайте із висновками. Так, з одного боку, так звана Росія і Іран – це союзники, а з іншого боку, той договір, який вони підписували, він ні до чого не зобов'язує, та і зрештою Іран сам не попросив Путіна про допомогу.
Что касается договора, о котором сказали, о стратегическом партнерстве, там нет статей, связанных с оборонной сферой. Это второе. А третье, нас наши иранские друзья об этом и не просят. Так что практически нечего обсуждать.
Поки що єдина реальна допомога, яку так звана Росія надала Ірану, це висловлення глибокого занепокоєння та засудження. Ну і ще Захарова стурбована.
Неспровоцированная агрессия против суверенного государства-члена ООН Ирана, которая была предпринята Израилем в нарушение устава Организации Объединенных Наций и норм международного права.
Беззубые заявления.
Дуже тяжко росіянам коментувати тему Ірана. З одного боку хочеться Ізраїль засудити, а з іншого боку хочеться висловити захват і порівняти Ізраїль із Україною.
В общем-то, если пытаться сейчас искать аналогию в других странах, кто также воюет и также действует, как Израиль, то, к огромному сожалению, мы должны констатировать, что это Украина, у которой нет красных линий, она работает на нашей территории, уничтожает кого угодно.
Воно то може і так, але є одна дуже велика відмінність. Нам, як Ізраїлю, Сполучені Штати Америки так не допомагають. Як ми із вами вже неодноразово обговорювали, у війні Ізраїля проти Ірана є один великий мінус – це зростання цін на нафту. І ще на початку травня ціни на російську нафту були в районі 55 доларів за барель, а зараз вже 71. Нагадаю, що росіяни для свого бюджету закладали ціни на нафту на рівні 69,7 доларів за барель, але усе одно я не думаю, що це врятує російську економіку. Давайте декілька слів про економіку. У росіян відбувся Пітерський економічний форум, і туди прилетіли справжні експерти із економіки таліби. На цьому форумі сталося дещо дуже незвичне. Цілий міністр економіки так званої Росії заявив, що російська економіка наближається або вже почала входити у рецесію.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
І ви ще врахуйте, що як російський урядовець він говорить набагато позитивніше, аніж є насправді. Але казати «рецесія» на широкий загал на так званій Росії неприйнятно, тому доводиться шукати інші замінники.
У нас сейчас, знаете, я бы сказал, похолодание, но за похолодание всегда приходит лето.
Другими словами, это выход из перегрева.
Оскільки це дуже важлива офіційна заява, давайте зафіксуємо: російська економіка перебуває у стані від'ємного зростання.
Рецессия – это отрицательный рост. Это, в общем, по сути, цена, которую страна платит за войну.
Будь-яка війна – це дуже дорого, і росіяни платять за неї і платитимуть іще більше зі своїх власних кишень, тому що на них до кінця року очікує підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, а ще зростання податків.
Деньги будут браться в существенной доле из карманов трудоспособного населения.
І чим це може завершитися, зараз сказати однозначно складно, але ймовірно, ближче до кінця року або на початку наступного росіяни справді захочуть заморозити російсько-українську війну для того, щоб подолати економічні проблеми. Але найбільш упораті російські пропагандисти переконані, на так званій Росії мало не передреволюційна ситуація.
Потому что сейчас, то, что происходит сейчас, я вижу, что это нечто напоминающее канун февральской революции в Российской империи, которая воевала в тяжелой Первой мировой. Помните?
Ми із вами ці прекрасні часи застанемо. Я переконаний, але не варто тільки на це сподіватися. Сподіватися треба передусім на самих себе і допомагати нашому війську. Завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще 336 нових FPV.
Бажаю міцного здоров'я! Стильні хлопці з підрозділу безпілотних систем «Стрікс» висловлюють слова вдячності усім добродіям, які кожен день донатять по 2 гривні спільноті Стерненка, і завдяки чому ми маємо сьогодні 50 крутих засобів для знищення русні і всякої нечисті на території БНР. Слава Україні!
Вітаємо! Ми, бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Роніни, хотіли би подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці 100 FPV-дронів. Ці 100 FPV-дронів будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, батальйон «Сігнум», висловлюємо щиру подяку спільноти Стерненко за надано 26 оптоволоконних дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Ми, бійці Робопак 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам 100 дронів русорізів, які будуть нищити ворога на гарячому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони нашому підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці бригади «Форпост», які виконують бойові завдання на Вовчанському напрямку, висловлюємо щиру подяку пану Сергію Стерненку та його спільноті за надані FPV-дрони на оптоволокні, які зараз виконують найбільше бойової роботи на нашій ділянці фронту. Ця підтримка безцінна.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Війна на Близькому Сході зменшує увагу світової спільноти до російсько-української війни. Відповідно, це може вплинути також і на постачання озброєнь для нашої армії. А тому тим паче треба зараз активно допомагати силам безпеки та оборони України.